Болото не читає інструкцій. Про техніку John Deere зазвичай говорять як про техніку, яка створена працювати роками, але польові умови не визнають брендів і працюють однаково проти будь-якої техніки. І ось ми в селі Сокиринці Вінницької області. Працюємо з паливним баком трактора John Deere, який розташований у колісній зоні. Під час роботи трактора в полі між баком та колесом періодично накопичувався шар багнюки, який працював як абразив і поступово зношував стінку бака. У результаті товщина пластику в цій зоні критично зменшилась. Матеріал втратив початкову жорсткість, змінив свою структуру і замість конструкційного матеріалу перетворився на м'яку виснажену масу. Ремонт паливного бака виконувався без повного демонтажу з трактора. Водночас замовник створив критично важливі умови для якісного ремонту, демонтував колесо разом із баластною противагою, відкривши доступ до паливного бака та забезпечив стабільно теплі умови для якісного зварювання. Зношену зону ми повністю видалили та підготували поверхню. У тіло бака інтегрували ремонтну вставку з відповідного пластику, після чого зону проварили двостороннім екструзійним швом та додатково підсилили. У результаті товщина стінки перевищила заводську, жорсткість конструкції відновлена, а поверхня сформована і відшліфована до рівної заводської геометрії. Трактор знову готовий до нових польових викликів. AgroRemPlastic – майстерність, перевірена практикою.